Роботу цього мобільного відділення було започатковано у лютому двадцять четвертого року за підтримки нашого голови правління Наумова Сергія Володимировича і за підтримки, дякуємо, голови Донецької військово-цивільної адміністрації Філашкіна Вадима Сергійовича. Цей прекрасний мобільний підрозділ розпочав роботу на території Донецької області. Значить, за цей час ми вже відвідали десять територіальних громад і двадцять вісім населених пунктів. Це ті населені пункти, які віддалені, скажімо так, від міст і там, де відсутні стаціонарні банківські установи. Для чого це зроблено? Зрозуміло. Для того, щоб ми бачимо зараз у нас у черзі досить багато людей похилого віку, для того, щоб вони не витрачали кошти, не витрачали час на те, щоб кудись доїхати, добратися до якогось населеного пункту, отримати картку чи отримати кошти. Працюємо ми і в Покровському районі, і в Волновахському районі, і в Краматорському районі. У цьому відділенні працює два співробітники банку. Це водій-інкасатор, який, власне, водить цей автомобіль, і касир. І це насправді повноцінне відділення банку. Тут можна отримати повний спектр банківських послуг. Можна замовити картку, отримати нову картку, отримати переказ, здійснити валютообмін. Ну, а найбільш затребувані операції – це зняття готівочки, чи то в пере-, в вигляді переказу, чи з банківської картки. Це те, що, ну, насправді найбільш популярна таке, найбільш затребувана послуга.
Ну, я користуюся вперше. Е, Раніше ми, нам треба було їздити аж у місто, в центр, а автобуси ходять рідко у нас. І, ну, не гарантія, що туди приїдеш і там кошти є, допустим. От. А це сьогодні я узнала, що сюди привезли, а мені пенсію треба получати. У нас працював Ощадбанк тут в магазині, ну вже більше крамниці. Більше місяця не працює щось. Так що у нас оце е, проблема гроші була. То велике вам дякуємо, що ви за нас не забуваєте.
Робимо, щоб людям було комфортно. Дуже раді люди. У відділених у таких населених пунктах, там, де у них немає ніякого способу виїхати, вони дуже раді, що ми приїжджаємо. Буває страшно, але ми маємо їхати, допомагати людям, щоб вони могли користуватись своїми грошима, щоб ми могли їм якось допомогти.